Мінометів, з реактивних систем залпового
Обстріли прикордоння. Командувач об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв закликав мешканців евакуюватись з прикордонних населених пунктів.
міста. Все ворог гатить з
тридцять дев'ять днів окупації. Як пережили її мешканці села Юр`єве Новослобідської громади. Представили Сумщину в Америці. Учасники Всесвітньої олімпіади геніїв повернулись додому із нагородами. Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації, протягом середи та ранку четверга зафіксували десять обстрілів прикордоння, загалом сорок дев'ять вибухів. Білопільську громаду ворог обстрілював з гранатометів та мінометів, загалом зафіксували вісімнадцять вибухів. З мінометів військові Р Ф вдарили по території Миропільської, Краснопільської, Зноб-Новгородської та Середино-Будської громад. Кілька разів за день з мінометів та гранатометів обстріляли Юнаківську громаду. Загалом там зафіксували сім вибухів. За повідомленням обласної військової адміністрації, обійшлося без загиблих людей та руйнувань інфраструктури. Сумський напрямок найбільш небезпечний у північній операційній зоні. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв у відео на своєму Telegram-каналі і закликав евакуюватись населення з прикордонних районів.
Ворог гатить з артилерії, мінометів, з реактивних систем залпового вогню. Голова обласної адміністрації знає, як провести цей виїзд і переміщення у більш безпечні міста. Все для цього є. Будь ласка, виїжджайте для того, щоб зберегти своє життя. Це дуже важливо. А сили оборони продовжать боронити українську землю.
Наприкінці минулого тижня, відвідуючи навчання військових на Сумщині, Сергій Наєв сказав, що нині загрози повторного наступу російських військ на Сумщину немає.
Вони пов'язані з кількістю ворожих сил, які знаходяться по той бік кордону. Такі сили зараз недостатньо для того, щоб проводити наступальні дії. Але це не означає, що в майбутньому ворог не змінить склад цих сил і засобів.
Суспільне звернулося за коментарем до прес-служби голови обласної військової адміністрації, аби отримати відповідь, чи планується евакуація населення та куди звертатись тим, хто готовий виїхати.
Ми з водієм на службовому автотранспорті загружали цей хліб на хлібопікарнях, там, де змогли знайти. Привозили, ділили на два села Линове, Юр`єве. Получалось по буханочці на сім'ю.
Староста села Юр`єве, що в Новослобідській громаді, згадує початок повномасштабної війни. Через населений пункт тоді впродовж місяця йшли ворожі колони, тож продуктів в селі майже не було. Нині село відновилося після російського вторгнення. Харчів також вистачає, але люди, говорить староста, все ще бояться. Місцева мешканка згадує, як на її подвір'я вдерлися росіяни.
Той, що за старший, питає, за кого ви голосували? Я кажу, як за кого? За Зеленського. І дивлюсь на нього. Вони почали сміятися. Я кажу, кожен в своїй країні голосує за свого президента. І ну, за кого потрібно. Кожен вважає на свій розсуд. Він каже, чого ви ріжете наших дітей? Я кажу, ваших дітей ніхто не різав. Він каже, і ми таке з вашими будемо робити. От тоді в мене ну, появився такий страх.
Окупація села, згадує місцева мешканка Тетяна Урютіна, тривала тридцять дев'ять днів. Впродовж цього часу російські солдати перевіряли будинки селян.
По господарському двору ходив фашист з автоматом. А здесь що, а здесь що, а здесь що. Стояв такий бородатий, національність чеченська, мабуть. І він у мене спитав: оружие в домі есть? Я стою, кажу, есть. Он вилупив глаза і каже, какое? Я говорю, сковородка і топор на дровнице. Він засміявся.
Російські колони пішли з села на початку квітня дві тисячі двадцять другого. Після себе, говорить Тетяна, лишили розбиту дорогу, яку юрівці полагодили у травні того ж року.
Тут були ями по коліна. Вони розбили нам усе, браму цвинтаря. От отута вони розбили стовп. Отута лиш був стовп, вони розбили. І натягували тоді провода до мого. А мій стовп біля мого двору, він отак, як маятник, хитався.
Нині село живе звичайним життям, говорить Ірина Шевченко. Люди садять городи, доглядають худобу. Ворожі снаряди, говорить жінка, до села не дістають. Звуки ж вибухів мешканці чують майже щодня.
Тільки чуємо і, і, і все. А так прильоти за селом, за селом були. За селом поле горіло. Ну, слава Богу, без жертв.
У селі нині мешкає трохи більше двох сотень людей. Є школа. До повномасштабної війни в ній навчалися діти з восьми прилеглих сіл. Нині ж навчальний заклад порожній, діти вчаться дистанційно. Цього року школу закінчили дев'ятеро учнів.
Четверо хлопців, двоє дівчат. Залишилось п'ятдесят дев'ять і приходить троє першокласничків, тобто шістдесят два учні. Дошкільнят трошки менш, зменшилось у нас, бо демографічна <laughs> ситуація серйозна, тому дошкільнят, ну, плануємо вісім осіб на перше вересня.
Юр`єве знаходиться в десяти кілометрах від кордону, межує з російським Тьоткіно, звідки обстрілюють українські території.
Дуже людям хочеться жити навіть так, як ми жили до війни. Ми не бажаємо якихось благ, тільки нам миру. І ми чекаємо і віримо в перемогу.
Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Сергій Коваль. Суспільне новини. Сумщина.
Психолог Наталія Погорілова має власну практику в Охтирці, працює з військовослужбовцями та їх рідними. Каже, переважно звертаються люди двадцяти п'яти — тридцяти п'яти років.
Процес входження людини в звичне життя після таких травмуючих подій, він є дуже складним. Це залежить від того, який досвід ця людина мала до того, як туди потрапила, стикнулася з цією травмою, який, яку вона має наразі підтримку. Якщо це людина, яка мала антисоціальний такий спосіб життя, антисоціальну поведінку, і вона зазнає такого травматичного досвіду, найчастіше за все, коли вона повертається, вона не може контролювати агресію, лють, і від цього страждають в першу чергу близькі люди. І це величезна проблема. Якщо це людина, яка мала такі високі моральні цінності, яка інтелектуально розвинена, яка виконує всі вимоги закону, і вона потрапляє в такі складні обставини, то найчастіше вона має наслідок депресії.
Окрім воїнів, по допомогу, говорить Наталія, звертаються і члени їх сімей.
Це дуже легко пояснити тим, що вони зазнали важких травматичних подій, про які дуже важко розповідати. Тому частіше за все звертаються дружини з дітьми, які безпосередньо цей такий досвід, пережитий чоловіком, близькою людиною, відчувається в сім'ї.
Пані Наталія говорить, що часто людям складно звернутися по допомогу. Індивідуальна консультація психолога не викликає в них довіри. Найбільш дієвим способом допомогти фахівчиня називає групову терапію.
Це те, про що дуже рідко говорять, і це те, що в нашій країні, на жаль, не поширене. Людина, яка має травму, найбільше е, відчуває себе захищеною у середовищі таких самих людей. Е, у середовищі, де вона може бути почута і зрозуміла. Тобто вона відразу розуміє, я розповім, і мене зрозуміють, бо тут такі ж самі, як і я.
На відео команда, яка представляла Сумщину на екологічному конкурсі Всесвітній олімпіаді геніїв у американському місті Рочестер. Дев'ятикласниця Сумської школи номер дев'ять Карина Солощенко стала переможницею українського етапу конкурсу у складі української команди відправилась до Америки. Над роботою, говорить дівчина, працювала у грудні минулого року, коли електрику вимикали погодинно. Її проект про озеро у селі Пустогород на Шосткінщині.
Озеро окуте легендами, його історія повертає нас в часи татаро-монгольських навал. І зараз досі там неспокійно. Ворожі снаряди атакують селище. Ворог знищує флору і фауну, знищує природні пам'ятки Сумщини. Тому ми всі маємо об'єднатися.
У фіналі міжнародного конкурсу Карина отримала почесну відзнаку. Золоту медаль виборола десятикласниця обласної гімназії-інтернату для талановитих та творчо обдарованих дітей Євгенія Вінницька.
Через війну дівчина з родиною нині мешкає у Франції. Розповідає її твір, що виборов нагороду, про дії однієї українки, яка протестувала проти жорстокого поводження з тваринами, а саме врятувала панголіна. Ці комікси для презентації дівчина розробила з командою.
Перше – це унікальність, її треба шукати у світі. Друге – раціональне споживання. І третє – дія і думка однієї людини може змінити світ. Локація в творі була вибрана не випадково, це Китай і мокрий ринок. Для європейської і для американської аудиторії це такий незвичний унікальний світ. І сам мокрий ринок – це місце, де багато екзотичних тварин, яких продають, знищують.
Підготовка до участі була складною, розповідає мама Євгенії, адже донька опановує навчання й у французькій школі.
Паралельно вивчає нову для неї мову. Для викладачів це також було випробування, тому що майже весь педагогічний колектив знаходиться в Україні. Під час блекаутів виходили на зв'язок. Ганна Євгенівна постійно з такою і теплотою душевною, і в той же час професіоналізмом надавала свої вказівки.
Таке досягнення, говорить вчителька Євгенії та керівниця гімназійного наукового товариства «Інтелект» Ганна Шевченко, це результат роботи її учениці протягом останніх років.
З Женею ми працюємо вже три роки. І три роки вона є членом наукового товариства, вона вже другий рік пише науково, працює над науково-дослідницькими проєктами в МАН. І, на мою думку, ось ця перемога – це є результат такої багаторічної роботи. Це е, складна робота. Робота, яка отримала е, ось таку нагороду, таку мандрівку. І найважливіше для мене і для моїх учнів – це мотивація працювати далі.
Участь у такому міжнародному конкурсі, говорять дівчата, це можливість ще раз розповісти світу про Україну.
Дуже важливо саме представляти свою країну, тому що ну, ми розповідали дітям, звичайно, про наш національний одяг, про наші традиції. Також заходила мова за Каховку. Ми розповідали їм про сучасні реалії в Україні.
Наша команда, вона просто показала, які ми згруповані, які ми класні, мотивовані, і ми знову ж таки змінили бачення про нас і про Україну. І, можливо, для дітей з інших країн тепер Україна виглядає зовсім якось по-іншому.
На досягнутому учасниці, говорять, зупинятись не збираються. Карина планує пов'язати майбутнє з екологією, а Женя стати журналісткою. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов та Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.
Хокей на траві п'ять С. Нещодавно першим чемпіоном України з цього виду спорту стала перша команда муніципального спортивного клубу «Сумчанка». Учора двома перемогами національна збірна України, складена з вихованок Сумської хокейної школи, стартувала на чемпіонаті Європи з хокею на траві п'ять С. Сьогодні у Сумах стартує чемпіонат України серед дівчат дві тисячі сьомого — восьмого років народження.
Участь у турнірі беруть п'ять команд з міста Суми та Полтава. У матчі відкритті турніру зустрілись перша та третя команди Сумської області. Збірну Сумської області один на гру виводила капітан команди Маргарита Михайлюк.
Будемо намагатися виграти, будемо намагатися грати командою та показувати гарну гру. Ми гарно граємо, багато тренувалися, ми стараємося і, не знаю, просто любимо хокей.
Капітан третьої збірної області Марія Михайленко сподівається на краще.
Все дуже добре, настрій е, ну, е, гарний. Е, Ну, ми ж е, третя команда, але сподіваємося, що все буде добре.
Олег Дегтяр – директор спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Динамо». Саме його вихованки складають три команди Сумської області. Про хокей п'ять С говорить.
Новий вид програми. Він дуже динамічний, дуже швидкий. Тут менше гравців грають, трошки видозмінені правила. Але це новий разновидність нового хокею. Він дуже цікавий і набирає великої популярності як в Україні, так і в Європі.
У матчі відкритті чемпіонату номінальні гості, збірна команда Сумської області один, вони на гру вийшли у рожевих футболках, довели, що вони головні фаворитки турніру. У ворота номінальних господарок третьої команди області вони на матч вийшли у бірюзових футболках, вони забили двадцять чотири м'ячі. Третя команда на це відповіла чотирма забитими. У інших матчах ігрового дня зафіксовані такі результати. Чемпіонат завершиться завтра. Олександр Качанов, Сергій Шаповалов, Суспільне новини Суми.